Ісая пише в 55 розділі такі слова, 6 віршу. «Шукайте Господа, поки можна знайти Його, кличте Його, поки Він близько. Хай нечестивий залишить дорогу свою, а беззаконник задуми свої. І хай навернеться до Господа, і Він помилує його, і до Бога нашого, бо Він багатомилостивий». І 8 і 9. «Мої думки <clears throat> не ваші думки, і ваші дороги не мої дороги, говорить Господь. Бо як небо вище від землі, так дороги мої вищі за дороги ваші, і думки мої вищі за думки ваші. Тому шукайте Господа, поки можна знайти Його, кличте Його, поки Він близько». Слава нашому Богові! Сьогодні в нас свято, брати нагадували, День зішестя Духа Святого. І я коротенько поділюся тим, що Бог поклав мені на серце. <clears throat> Читаю Дії святих апостолів, один віршик, брат Микола вже його прочитав. Я хочу так само звернути увагу і сказати одну думку. Перший розділ Дії святих апостолів, 8 вірш. «Але ви приймете силу Духа Святого, який зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї і Самарії, і до краю землі». І друге місце читаю. Євангелія від Луки з першого розділу. Відома подія. Часто зачитуємо її на свята. Коли то відбувається, є календар відповідний християнський. 26 вірш. «Шостого місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у місто Галілеї, що називається Назарет, до діви, зарученої з мужем на ім'я Йосиф, із дому Давидового, а ім'я діви Марія. Увійшовши, ангел сказав їй: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жінками». Вона ж, побачивши його, збентежилась від його слів і розмірковувала, що б означало це привітання. Але ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, тому що ти знайшла благодать у Бога. І ось зачнеш у лоні, і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він стане великим і назветься Сином Всевишнього, і дасть йому Господь Бог престол Давида, батька його. І царюватиме він над домом Якова повік, і царству його не буде кінця». А Марія сказала ангелу: «Як це буде, якщо я мужа не знаю?» І сказав їй ангел у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому народжене святе назветься Сином Божим. Ось і Єлизавета, родичка твоя, яку називають безплідною, і вона зачала сина у старості своїй, і вже шостий місяць їй». І читаємо з 39-го віршу далі. «Вставши ж, Марія в ті дні з поспішністю пішла в гірську місцевість у місто Юдине. Війшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, коли почула Єлизавета привітання Марії, затрепотіла дитина в лоні її, і Єлизавета, сповнена Духом Святим, І голосно вигукуючи, сказала: «Благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, і звідки це мені, що прийшла мати Господа мого до мене? Тому що коли донісся голос твого привітання до слуху мого, радісно затрепотіла дитина в лоні моєму. Блаженна та, яка повірила тому, що здійсниться сказане їй від Господа». Слава нашому Богу! Сьогодні свято зішестя Духа Святого. І ми всі ті, які майже, можливо, пережили зустріч з нашим Господом. Майже. І сьогодні в наших громадах, в наших сім'ях, в наших домах ми проповідуємо повну Євангелію, і ми бажаємо слідувати повній Євангелії. Ми говоримо за силу Духа Святого не тільки сьогодні. Я знаю, що відбуваються молитви, батьки ревнують про то. Відбуваються молитви у громадах, визначені дні. Є відповідні брати, можливо, які помазані на цю справу. Ось, і Бог дає їм якусь думку, якесь повеління. Я пам'ятаю, в 76-му році так само, коли я отримав хрещення Духом Святим, то було якраз на День Трійці. Було в нашому служінні. Після зібрання був у нас в гостях один брат. У нас десь чоловік 15-16 лишилося на молитву після служіння. Звичайна молитва. Лишилися брати декілька, ну, можливо, всіх було у нас 25 душ у домі молитви. Стали молитися, і багато з нас отримали Духа Святого. Слава Богу. Різні моменти, різні моменти в нашому житті. Але і сьогодні брат Льоня на початку наголошував, щоб нам переживати то все. І щоб воно було в нас, і щоб ми тим жили. Але, брати та сестри, знаєте, я ось так дивлячись на життя, на своє життя, на життя, ну, вже прожите певний відрізок часу, і надію Духа Святого, і на Боже Слово, і на Боже Слово, як діяв Дух Святий. Ви знаєте, є таке місце, що ми знаємо, часто брати проповідують, коли Ілія ось там був в тій печері. І там був вітер, і там був шум, і там був вогонь. Але потім тихе віяння вітру. Ви знаєте, не завжди обов'язково, щоб був шум. Не завжди обов'язково, щоб був шум. Так, воно коли приходить ось ця благодать приходить, тому що ми коли читаємо в діях святих апостолів, ми часто наголошуємо на ось цьому, ось там так було. Так було, тому що так Бог визначив. Тому що там були інші люди, які не знали цього, які не розуміли, і по-іншому їм не можна було засвідчити. І Бог так чинив. І я знаю, що коли приходить благодать Духа Святого, і у моє серце, ви знаєте, піднімається голос, хочеться дякувати Богу, але ми можемо контролювати це все. Не обов'язково кричати.
Я думаю, що кожен з вас переживав моменти, коли навіть немає проповіді, а просто співається пісня. Співається пісня. І, можливо, ті, що навколо тебе, вони спокійно співають її, а в тебе серце плавиться. Тобі хочеться молитися, тобі хочеться підняти голос. Це дія Святого Духа, слава нашому Богу. Він діє по-різному, брати та сестри. Він діє по-різному. Але той самий Дух Святий. Перше місце, яке я прочитав, нам говорить, що слова, які сказав Христос до учнів, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками, інші переклади кажуть, починаючи з Єрусалиму. Сьогодні твій і мій Єрусалим, брати і сестри, це наші дома, це наші сім'ї. Христос не сказав, що коли на вас зійде Дух Святий, зразу на край світу вас, там, Іспанію чи ще кудись там ви підете і будете звідти, а потім вертатися до Єрусалиму. Ні. І ми коли читаємо Боже Слово, як зростала Церква Христова, почитайте, там далі написано. Ось покаялася зразу така велика кількість людей після Петрової проповіді. Потім пройшов якийсь період часу, гоніння настали, Бог їх розсіяв із тієї місцевості, того десь послав туди, того послав туди місіонером. Хтось лишився місіонером в Юдеї, хтось в Самарії. Так діяв Господь, брати та сестри, але то є дія Святого Духа. Але сьогодні важливо, важливо почати із Єрусалиму. І сьогодні ось ці місця, які я прочитав, там, можливо, сказано за Благовіщення, ми святкуємо таке свято, так? Але там є дія Святого Духа. Молоді дівчата, чи ви коли звертали увагу на ось те місце Слова Божого, ось так, почитати його, роздумувати, як жила Марія, як ходила Марія? Можливо, за неї не описано, але думками піти, ви знаєте, коли ми будемо думками вникати в Слово Боже, Слово Боже каже, вникай в себе і науку, Павло пише Тимофія. Вникай в себе і науку. Коли ми будемо вникати, Бог нам відкриє. Чи ми захочемо сьогодні посвятити своє життя для Господа, так, як посвятила його Марія? Чомусь Бог звернув свою увагу на Марію і сказав, радуйся, благодатна. І ось в такий спосіб з'явився на землю Божий Син через ось ту дівчину. І сьогодні багато, можливо, молодих дівчат ще сидять позаду мене, багато молоді сьогодні в залі. Хтось, можливо, думає виходити заміж, хтось, можливо, вже заручився, хтось буде заручатися, брати та сестри. Але як наше життя перед Богом? Чи присутній Дух Святий у нашому житті? Як ми служимо нашому Богові?
Чи ми керуємося Його діями? Чи ми йдемо на молодіжне, чи ми йдемо на служіння, чи ми йдемо на молитви, чи ми йдемо на співанки, чи ми там, де треба допомогти, чи ми чуємо нужди, чи, можливо, ми тільки брати оголошують список, і ми очами проходимо. Коли живе в серці Дух Святий, і коли ми близько з Богом, Він буде давати нам правильні думки. Буде давати нам правильні думки, брати і сестри. І Він буде давати нам, за кого помолитися і коли помолитися. Сьогодні ми маємо, і слава Богу, наші громади мають великі сім'ї. Слава Богу за це. Що ось ці тати й мами, вони тримаються Божого Слова, і вони не бояться цього світу, що ось трудно, можливо, жити, чи є складності в сім'ї. Ні. Але у сім'ї досить багато праці. І для того, щоб виховати оцих дітей, які перед нами стояли, співали і в інші дні, і ось цей молодий хор, який сидить, оці підлітки, для цього потрібна сила. Для цього потрібна сила. Колись на Україні, я пам'ятаю, коли ми жили, там теж були, збирали різні хори, співали, вони виступали. І кажуть, знаєте, для того, щоб зібрати хор, треба і якісь гроші давати, якісь преміальні виписувати, і там якісь вихідні, і то інше. У християн цього немає. Чому? Тому що в серцях тих, які служать Богові, живе Дух Святий. І, можливо, там немає шуму, можливо, там немає чогось такого особливого, але уста їхні співають пісню хвали до нашого Господа, слава нашому Богові. І сьогодні ось ця праця батьків, переважно мамів у наших домах, виховати наших дітей. І я думаю, вела побожне життя ось Марія, і тому Бог звернув на неї увагу. І ми читаємо далі, коли вона пішла в ту гірську країну до Єлизавети, і ми бачимо, що ставши ж Марія в ті дні, поспішницю пішла в гірську місцевість місто Юдина і увійшла в дім Захарії, привітала Єлизавету. І сталося, коли почула Єлизавета привітання Марії, затрепотіла дитина в лоні її, Єлизавета, сповнена Духом Святим, і голосно вигукуючи, сказала: «Благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого». Де то відбувається? Чи там якась була домовленість? Тоді не було телефонів, тоді не було телефонів, телеграму не давала вона, літаком не летіла, поїздом не їхала, вона йшла пішки.
Але прийшовши в дім людей, які служили Богові, прийшла жінка, яка служила Богові. І ви знаєте, я згадую, минулі часи так було. Воно і так сьогодні є теж, брати та сестри. Закінчується зібрання, в ваших громадах ви можете згадати. Помолилися, благодать промолилися. І потім підходить сестра до сестри чи брат до брата, подають руку і сповнюються Духом Святим, стоять, моляться. Ось таке привітання, воно приємне. Воно приємне було нам і воно приємне було Богові. Чому? Тому що там є присутність Божа, брати та сестри. Я вам щось нового не проповідую. Можливо, для дітей воно наших нове, для внуків воно наших нове, але для нас, батьків, і для нас, дідусів, досягаючи цій країні, ми б щось досягли. Це країна можливостей. Але дав би Бог, щоб ми не втратили самого основного. І тому ось те, про що я говорю сьогодні, брати та сестри, і хочу сказати, що наше служіння, моє служіння, воно починається з дому. Воно починається з Єрусалиму. А як у мене? А як з моїми дітьми? А як з моїми внуками? А як з нашою молоддю? Тому нехай Господь благословить сьогодні кожного, щоб ми вникали в себе і вникали в науку Божу. І тоді, коли, можливо, не на телефоні годинами, це часто буває, не на вайбері, новини дивитися. Брати та сестри, я не кажу, що ви такі. Я такі самий. Я такі самий, але ловиш себе на думці. Чому? Чому? Тому що втрачена сила. Але коли приходиш у Божу присутність, коли ось так спокої, можливо, коли, можливо, дітки в школі, і прийде тобі така думка, встати помолитися Богу. Ніколи не втрачай, ось, можливо, ти навіть щось робиш. Я переконався на собі. Як тільки приходить думка, помолися. Ну навіть нема про що, не прийшла думка про що молитися. Але думка промайнула, стань на коліна, помолися. Прийшов з роботи, можливо, часом по роботі їду в машині, на короткій дистанції, як би то не було. Але думка прийшла, помолися. Стань там, де ти є, залиш, можливо, ту плиту, виключи її, чи ще щось зроби. Помолися, Бог тебе благословить. Ти переживеш Божу присутність, ти отримаєш від Бога силу. Ти навіть не знаєш чому. Можливо, діти прийдуть в школу, вони тобі щось принесуть. І боротьба прийде в твоє життя. Таким чином Бог веде своїх людей. Не завжди в вогні, не завжди в бурі, у тихому віянні вітру. І тому нехай Боже Слово, нехай Божа ось ця трійця, Божа благодать, вона буде присутня у життю нашому, у наших домах, у наших сім'ях, у наших церквах. Нехай вас Господь благословить. Амінь.